І що ж, до актуальної теми. А не хотілося, щоб це була актуальна тема, але такі часи. Зварювання від генератора. Є розуміння, що до генератора ми можемо підключати різні електроприлади. Так, чому ж ми не можемо підключити зварювальний апарат? Можемо. І що нам для цього потрібно? Нам для цього потрібно спочатку одна формула невеличка, щоб підібрати потужність генератора для свого зварювального апарату. Це напівавтомат, чи це аргонодугова, чи ручна дугове зварювання. Формула. Для оптимальної потужності генератора нам необхідно знати потужність нашого зварювального апарату. Ось формула. Це якраз є потужність. Щоб її дізнатись, нам потрібно силу струму на напругу помножити. І ми знаємо потужність. Потім потужність множимо на 1,35 апарата. І ми дізнаємося, який в нас має потужності буде сам генератор. Ось і вся формула. На більшості апаратах, наприклад, оцей Kemppi, тут вже потужність виведена. Бачите, написано, що 6 кВт. 6 кВт нам помножити треба на 1,35. 6 кВт на 1,35 виходить, що мені потрібен генератор 8,1 кВт для цього апарата, щоб жарити на всю потужність. До прикладу, у цього самого лорча, бачите, знизу нам показано потужність при його току. Тобто, якщо ми зварюємо на 220 А у нас вихідна напруга, то нам потрібно 5,4 кВт. 5,4 кВт ми знову множимо на 1,35. І ми знаємо, скільки у нас буде потрібен нам генератор, або наскільки генератор буде навантажений. Якщо в нас не дуже потужний генератор, ми можемо, бачите, на 180 А у нас вже потужність іде 4 кВт для апарату потрібно. І на 100% 160 А 3,5 кВт. 3,5 кВт нам потрібен генератор 4,7. Ну, 5 кВт генератор потрібен, щоб жарити на 160 амперах. От, даним апаратом. Даний апарат TIG, він має перемінний струм, тобто він варить алюміній. Так само. Зрозуміло, що не на всіх зварювальних апаратах є відомості про його кіловати. Ось так. Не пише. У нас є максимальна потужність 220 А і у нас є вольтаж 18,8 вольт. 220 ампер ми множимо на 18 вольт. І потім множимо на 1,35. І в нас виходить 5,6 кВт. Скажете, чому така різниця? Тому що Lorch на 220 ампер, Kemppi на 230 ампер. І в Kemppi І за те, що він на 230 ампер, більше він споживає електроенергії. Навіть на ньому вже написано, що він 6 кВт, а цей 5,4. Ось так. Що то тіговський, що то, що цей варить алюміній, що цей зварює алюміній. Fronius у мене також є з міграцією, він підключається до 220 і на 380. На 380 у нас діє та сама формула, але треба ще прораховувати кожну фазу. От. Fronius жре 10 кВт. Я його до генератора не підключаю. Тому що генератор у мене потужністю 8,5 кВт. Я думаю, ви розберетеся з даними формулами. Там нічого тяжкого, якщо щось не так сказав, напишіть в коментарях. Можете поправити. О, ось мій генератор, це інвекторний генератор. Зараз його запустимо, поваримо, а потім про нього розповім. Поставимо його тут посеред дороги. Що, запускаємо Generation. Для початку нам потрібно включити його, дати топливо, бензин у мене. Ось. Потім тут швидкі, швидкі оберти. От. Розетка підключена для зварювальних апаратів. Це 32 амперна. Вона ось таким роз'ємом іде і є такі ось зразу переноски. Сам пан Клепав, переходні. Бо ці у нас слабенькі. Це всього-навсього 16 амперні. І ми не зможемо з генератора всю потужність взяти. О. Так що приходиться на зварювальний апарат через отаку розетку. Запуск. Дамо йому трохи прогрітися. Так, розетка підключена, все підключено, але ще живлення не включав. Піднімаю вверх. Пішло живлення. Ось у нас підключений лорч і водяний кулер. Тому що буду зварювати алюміній. Ось бачите. Запускаємо наш апарат від генератора. Запускаємо кулер. Максимальну потужність 220. І під час зварювання збільшимо на генераторі потужність. Обороти. Ось в мене пластинки підготовлені.
Маю ось таку цяцьку. Можу виключати і запускати по-крутому. Ось виключаю. Потух. І так само запустити. Так, зараз запитають, чому я взяв саме бензиновий генератор, а не дизельний. Тому що бензиновий цей важить 110 кг. І я їх часто, я його брав вже 3 рази на виїзд. Має ручку, він легенький. І просто-напросто в пікапі відкриваю ляду, ставлю трап і заїжджаю, правда, сюди в гараж заїжджаю пікапом і по трапу заганяю його в сам пікап. Там ремнями фіксую його і вже можу користуватися генератором на виїзді. Даний генератор потужністю 8,5 кВт, мінімальна 7,5. О, я його підгледів в американському ютубі, в них він називається Predator, тут Senci написано, 450 в ньому, 110 кг. Чому саме інвекторного типу генератор? Я підгледів це в американців, а в нас виходить напруга з генератора, і генератор він не дає чисту напругу, лише інвекторні дає чисту напругу. У нас є прыжки. Апарати з PFC модулями, вони можуть гасити ці прыжки, але не дуже високі прыжки. Плюс-мінус там 15-20%. Тобто, якщо в нас заходить або 180, він витягує вольт, або там 250-260 він витягує. Якщо в нас більші коливання, які дають генератори не інвекторного типу, звичайні, там високі коливання, і в нас конденсатори забагато або недополучають своєї потужності, або її надлишок. І при цьому може бути пошкоджені самі ті самі конденсатори, за високої напруги пошкоджені конденсатори, або силова плата, або ще щось. Наприклад, та ж сама система, слідкувати в генераторах потрібно, щоб бак був у нас заправлений. Тому що ви будете зварювати, зварювати, і тут у нас починає він глохнути, а як він глохне, альтернатор у нас неправильну напругу видає, в інвекторному типу це все гаситься, а в звичайних він дає неправильну напругу, от, і страждає тільки кінцеве джерело живлення. В нашому випадку це зварювальні апарати. Так як зварювальних апарат в мене там Розфокусую камеру. О, так як зварювального апарата в мене раз вилітав <coughs> Лорч. Ціна ремонту заміни плати 70 тисяч гривень. Дешевше замінити плату на інвекторному генераторі. І от ціна в районі там 15 тисяч гривень плати, якщо вилетить на ньому. Ось. Хаває цей генератор 3,5 літри бензолю 95-го. І 95-й звичайний, а ці, що з присадками, євро там, як їх називають, по-різному. Ось, він такий громіздкий, бо я просто, бачите, напроти мене. І купляв я його в одному магазині тут в Києві, вони там завжди говорять на YouTube каналах, що в них знижки, знижки, і персональні ціни надають для кожного покупця. Так як я до них приїхав і, ну, як сказати, персональну ціну вони мені надали, напевно, найвища, яка була. Знижки ніякої не надали, тому я їх рекламувати не хочу. А, ні, правда, дали дві, я за нього 120 тисяч вивалив тоді. Це вже після піку, замітьте, після піку. От, цих генераторів, коли вже спад йшов. 120 тисяч, і вони мені дали дві баночки масла по 150 гривень. Коротше. Ось таке. Тому не хочу говорити той назву магазина, де я брав. О, ну, генератор працює, працює. Ну, я його так ще сильно і не прогнав. Годин 50, може 60 він в мене попрацював, треба подивитися. До речі, ось наші зразки поварені від генератора. От. Ось так. Можна його було накрутити на всю потужність. На всю потужність я працював я ним. Він на всю потужність зварював я гідроциліндра. От, ну десь годину він тарабонькав. Але зрозумійте, що йому потрібно, як в нього повітряне охолодження, то йому потрібно перепочивати. От. Цілий день він калакати не буде. Йому прийдуть гайки. Годину-півтори попрацював, виключили і дали передохнути і запускаємо знову. Хотілося би сказати ще, якщо ви не їздите на виїзди там, от, і не ремонтуєте спецтехніку, як я, щоб вам не доводилося купувати генератори. От. Бо просто зараз такі часи, що приходиться бути автономним. Американці називають це кишенькова зварка, якщо ти зварюєш від генератора. От. Тобто автономність. Ну, які часи, такі правила. Будемо мати надію, що все буде гаразд, але перестрахуватися потрібно. Ось.